Хочу представити вашій увазі таку рослинку, як рокитник. Цікава рослина, хто ще не має, рекомендую. Цвітун, такий цвітун. У них є різні сорти, є оранжеві, жовті, вишневі. Дуже гарна рослинка, висока. Вона вища в мене, цей кущик вищий в мене. Розкидистий, потребує опори і любові. А так взагалі, ну, не вимерзає, я нічим не накриваю. Простий, мені здається, що не вимерзає, то вже для мене дуже хороша рослина, яка не вимерзає. Бо я так не люблю те накривання. Ну, але зазвичай те, що накриваєш, дуже цікаве є. Якось так. Ось такий рокитник. Тут, там, де я живу, <clears throat> говорять на нього мітловець. Роблять з нього мітли. І у нас є жовтий, а це такий, як сортовий вишневий. Цікава рослина.